Західні медіа пишуть, що Україна може отримати членство в НАТО, але з обмовкою до альянсу можуть війти лише підконтрольні Києву території. Це думка британського видання Financial Times і американського Washington Post. Така модель, начебто, обговорюється вже більше ніж півтора роки. Пишуть журналісти, і може бути єдиним виходом із ситуації. Втім, для українців ця тема досі залишається табу, принаймні публічно в офісі українського президента цю статтю назвав. Але маячнею там підкреслили, що Україна не торгує суверенітетом і територіями. Такий коментар анонімно отримав 24 й канал. Наскільки імовірний такий сценарій вступу до НАТО для України? Чи змінять США свою позицію стосовно цих перспектив? Та чому Кремль боїться результатів майбутнього Рамштайну? Про це не тільки говоримо далі з дипломатом, експертом з міжнародної політики Романом Безсмертним. Пане Романе, вітаю вас і дякую, що долучилися. Доброго дня, пані Іно. Отже, західні змі, ось Вашингтон Пост, також з посиланням на українські і західні джерела, пише про те, що зустріч у форматі Рамштайн, яка буде 12 жовтня, якщо я правильно розумію, очікується якась конкретика щодо НАТО, або якісь нові кроки, які мають нас наблизити до альянсу. На вашу думку, що це може бути? Чи це лише розмови? Ну, те, що стосується Рамштайну. То ця контактна група з питань допомоги в Україні вона більш ніж можна сказати завалена проблематикою, тому там є що вирішувати. Почала працювати група в Ізбадені лист із переліком необхідної техніки, зброї озброєнь боєприпасів бронетехніки, літаків більш ніж достатні. Тобто Можна сказати так, що на Рамштайні є чим зайнятися, тим більше, що головною проблематикою власне, цього саміту буде, як переключити, як швидко переключити всю координацію допомоги Україні на НАТО, щоб цим не займався Пентагон. Бо насправді це відчувається, і це заскладно із за океану моніторити цю ситуацію, тим більше, коли майже півтори. Тисячі осіб знаходяться в Ізбаденні, їм треба працювати, їм треба е відпрацьовувати свій хліб. Тому з моєї точки зору, те, що стосується предмету роботи е Рамштайну, тим більше за участі президента Сполучених Штатів Америки це дуже важливо. І зрозуміло, чому власне там з'являється Джо Байден. Тому що мова йде про досить серйозні рішення, які пов'язані з організаційним переключенням. Управлінням цим процесом. Тим більше, що зрозуміло, за будь-якого результату у США на виборах, там буде пауза. Пауза буде тривати недовго, два місяці, але для російсько-українського фронту, для України це дуже великий термін, щоб легковажити і не мати тут гарячого телефону, по якому можна було вирішувати цілий ряд проблем. Тепер тема, яка озвучується, і один нюанс, на який не звертають увагу. Значить, оця зустріч Рамштайн, яка вперше була анонсована Оанною Лунгеску, це прес-секретар НАТО, вона була призначена на 15-те в Вашингтоні. За цей час я вже почув дві дати: 12 і 13. -те. Хтось пише про Рамштайн, а хтось пише взагалі про Брюссель. Це, це питання не празне. Тобто, з, з моєї точки зору, навіть після візиту Марка Рютте до е, Києва відповідь на це питання не дано. Хоча можу сказати, що це деталь. Але е, от з моєї практики, як така деталь, е, як якась мікроба, з'являється, вона починає розточувати і в кінці кінців все розвалюється. Е, причому цікава така штука, що власне, от чомусь з'явилася ця інформація, і під потім, потім пішло Bloomberg. Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост і так далі. І оце взяти те, що ви озвучили, щоб я не повторювався про ідею миру і переговорів. І паралельно тайм. Друкує про те, що в 2025 році значить Україна буде здійснювати черговий контрнаступ. Ну Я чим розумію, менше що... інформації, тим більше конспірології виходить. Да -да -да. Я розумію, потрібно що нашому... було озвучити бодай якийсь план. Я вже не кажу про якісь конкретні кроки там з кількістю озброєння, яке нам необхідне, і так далі. Хоча б тезово що в ньому є, тоді б було менше всієї цієї маячні навколо всіх українських планів насправді. Так, і оце воно як понеслося. А, ну, Для людини, отак не здається, тут мирний переговори, а тут наступ. Ну як його поєднаєш до Куби. Да? Насправді ж воно все дуже легко пояснюється, бо цей а, інформаційний кошмар він дає можливість робити свою роботу ті, хто ведуть от цей процес. І в чому його суть полягає? От знаєте, про що б ми зараз говорили з вами? Ми з вами говорили про те. Що в Вашингтоні немає сили волі, немає духу прийняти рішення, у них нікудишня промисловість, у них немає запасу для того, щоб забезпечити і Ізраїль, і Україну необхідними засобами захисту, хоча вони і там, і там не обіцяли, а ще не зрозуміло, що буде там з Тайванем. І тоді зрозуміло, хто як би крайній. Зрозуміло, що в нинішній ситуації як би, получається, що Україна крайна, бо вона й ні того не робить, і ні того не робить. А тут ми з вами з двох з'являємося і кажемо, хлопці, перестаньте займатися дурницею. Дивіться, у вас Рамштайн. Вам треба на Рамштайн дати відповідь на питання, чого ви не виконали заявлені контракти, які були зроблені ще в минулому році до цього часу. Ми не, не будемо дивитися там на такі дрібниці, як індивідуальний захист солдата, хоча це головне питання. Але ж по літаках ситуація повисла повністю в повітрі. Системи ПВО і ПРО вони вже були прорекламовані. От зараз, якщо брати за останні два місяці тричі, що вони будуть вже в Україні. Вони так і не прибули. Тобто, насправді у цій системі є маса проблем організаційно-технічних, з яких, очевидно, навіть поява марка Рютте і навіть поява групи Візбадені не справляється. Тому треба як би викликати всіх на килим до е, Джо Байдена для того, щоб всім пропічить мозги і сказати, що або ми зараз будемо працювати, або всім буде швах. Якщо до цього додати оцю фантазію про переговори, бо ну, це фантасмогоричний прожект, в якому, от, якщо його аналізувати, я його дуже ретельно розбирав, там немає ні миру. Ні території. Тобто там ніхто нікому не віддає, бо сказати, що віддати території не можна було. Тому кажуть, ви ніби якби ви знаєте, ну ми це не визнаємо. Тобто Україна це визнає. А ми весь світ кажемо, що ні, бо це не відповідає статуту стату, стату, ООН. Ну, бо не безглуздя. Оце якщо уявити те, що там написано в цій статті, то треба посадити е, з обох сторін е, двох німих капітанів дальнього плавання і контроль за ними. Посадити їх дружин, щоб вони за ними дивилися через. Цей щоб через мікроскоп, щоб вони там не заговорили щось, не дай Бог, між собою, не почали анекдоти на одному розказувати. Бо насправді, з точки зору концепції, яка побудована, вони рота не можуть відкрити і сказати нічого. Іначе їх проклянуть на батьківщині, як тільки вони зійдуть на свою батьківщину, їх просто обох на місці вже розстріляють або ще гірше, бо поб'ють палицями. Тому я би от те, що написано, окрім як провокацією, я б його іншим словом не називав. Те, що його назвали маячньою, це, знаєте, це емоційна реакція. Бо люди, якби їздили в Вашингтон, про щось говорили, щось домовилися, щось не домовилися. Хороші вони чи погані і так далі. Більше воно то вони прилетіли, наряди роздали, тут же відправили делегацію на зустріч, бо чогось там не договорили. Полетіли ці двоє туди, значить, у Вашингтон домовляться. А тут же з'являється стаття, і всі розуміють. Що без там м'якої телефонної розмови з певного кабінету така стаття б не з'явилася. Бо вона ж ні про що. Ну, уявіть собі, для чого журналіст буде писати статтю, в якій насправді він сам не відповідає на питання, які він ставить. Це, це навіть не роздуми. Бо я, коли почав читати, я думав, ну характерно для західних журналістів пофілософствувати. Ну, якщо ти пишеш. Території в обмін на мир і на безпеку. Причому ти говориш, що членство в НАТО не буде, миру не буде, безпеки не буде. На біса ти дратуєш е, українців. Я вже кажу не тільки там просто тих, хто в кабінетах сидять, бо вони вже замучилися, які хруть на шматки. Свої, чужі і так далі. Я цей комплекс, я його дуже добре розумію. Ти ж дратуєш ще жити, хто на фронті. Знаходиться. І замість того, щоб сказати, що перехреститься, що ми перед вами винуваті, щоб там не поставили перше, друге, третє, ти починаєш дратувати цих людей своїми ідіотськими заявами. Ну і аргументація там просто не витримує критики ніякої. З точки зору Статуту Організації Об'єднаних Націй, рішення е, Кримінального суду і так далі. Ну, де, поясніть мені, як зробити задній хід після чотирьох резолюцій. Генеральної асамблеї з цього питання, де все виписано, після навіть того ж самого саміту, де три пункти, яких не є, вони є ті три пункти. А як задній хід зробити з санкцій рішення про затримання чотирьох російських вождів? Від Путіна, Шойгу, Герасимова і білової Львової, чи як там її уповноваженої справ людини. Тобто, насправді створена ситуація, при якій так і хочеться сказати: а на що папір тратити на всі ці філософські роздуми? Ну і зрозуміло, що крапку у цьому ставлять, коли кажуть, що 2025 рік значить буде роком наступу. Але при цьому президент України заявляє, що цей рік кінець цього року буде переломом. Ну, видно, серйозна координація в колі цих людей, це очевидно, що давним-давно не зустрічалися разом. Дуже глибоко не проникалися в суть розуміння, що хто хоче. От, і з моєї точки зору, чим минула річ на питання контрнаступу було правильним, тоді хоч говорили в одну сторону. А тепер уже й говорять, якби розтягуються цей діал, рвуть цю проблему на шматки. Хоча я допускаю, що е, українському генеральному штабі зібралися люди і кажуть, ну от у нас є сьогодні те, що є. Давайте будемо виходити з того, що є. Давайте з ними будемо працювати, наскільки вони можуть вам нам допомогти, а робити своє розбудовувати і робити те, що ми можемо, і поменше рефлексувати. Позиція непогана, але вона о, заслабка слабка з точки зору ресурсу, тому що ресурсу не вистачає, щоб зайняти таку, таку позицію. З моєї точки зору, це наслідок того, що ну, коли кота немає господаря, то ми ще на столі. І оце коли тільки Джо Байден сказав, що я вже не балотуюся, то о, о, зразу всі почали. Лаштуватися то під Трампа, то під Гарріс. Потім зрозуміли, що дуже небезпечно, бо ще по дорозі до 5 листопада можуть розтоптати. Тому всі побігли, розбіглися звідти, всі зайняли позицію, купили, значить, квіти і чекають, хто ж перший прибіжить на фінішну пряму У українських бізнесменів. Була така звичка, чого цим кандидатам президенти допомагають. Давайте за невеликі гроші купимо квіти і будемо чекати на фіналі хто перший пробіжить, значить, тому хто швидше врушить цей букет, той, значить того, той і буде союзником. От Схоже, така ситуація зараз вилаштовується, тому моя позиція абсолютно не рефлексувати на ці речі. Реагувати треба. Реагувати треба ну, з певним там, академізмом, з певним, ну, з таким, я б навіть сказав, Йорнічанням, тому що про це по-іншому говорити не можна. Тут всім є робота, щоб ви погрітися. Біля цього об'єкта. Ну і в принципі дуже важливо розуміти, що з усіх цих процесів найважливіше, найважливіше це Україні отримати допомогу зброєю, боєприпасами, літаками, вертольотами, бронетехнікою, чим завгодно. У мені в, цьому, в цій позиції, не дивлячись на всі недоліки, дуже позиці... подобається позиція німців. Тихо, мирно, з скандалами, без скандалів, але кожні два тижні новий пакет допомоги.